Друга історія. Вона не про такі страшні речі, як зникання дітей, але все одно і про неї треба говорити. Ми вже про неї говорили. Це історія про одного з наших бійців, який потрапив в армію двадцять четвертого лютого, прийшов добровільно, мобілізувався у військкоматі і потрапив до нашої частини. От. Він громадянська, ну, цивільна людина, який, в принципі, як вояка, ні, взагалі ніякий. Тобто він такий ідейний, там щось з трусів виплигає, але дійсно воїном він ніколи не стане. Бо, ну, такий типаж. Але дуже активний. Ну, наприклад, він там випросив у командира, щоб там всі оці передові позиції їздити, там, там точки, там і на нулі був. От, і навіть увійшов у склад нашої, по суті, розвідувальної групи, яка зайшла в місто Херсон, це виходить дванадцятого числа, в складі трьох, трьох людей, це було два командира, це від, не тільки від частини, це від всієї нашої бригади. Троє людей поїхали розбиратись, що там в Херсоні, вирішувати, де розташуватись. І він в склад випросив, щоб туди попасти. Ну, такий типаж, але, звісно, що як військовий він так сяк. От, і був в нього і є бізнес, який він заснував ще до війни, активно їм займався. Займався він бізнесом років п'ятнадцять, дуже ефективно, дуже багато зв'язків, дуже багато всяких проєктів. І останній проєкт він заснував такий дуже цікавий, це робота з бюджетними організаціями. Вони надають послуги населенню і отримують компенсацію, кошти від бюджетних організацій. Абсолютно легальний бізнес, абсолютно чесний, прозорий, надання послуг. Все працювало, все було дуже добре. Грошей вони багато на цьому бізнесі не, не заробляли. Там було три основних засновника. <clears throat> От, вони не дуже заробляли, тому коли прийшла ідея масштабувати бізнес, це було два роки тому, то вони використовували гроші зовнішніх інвесторів. Але так вийшло, що е, гроші вони брали як інвестиції менше, чим витрачали. Тому десь от перед війною так утворилася ситуація, що е, сама фірма трошечки була винна зовнішньому світу коштів. Але, але е, було зрозуміло, що за, за рахунок масштабування того, що система ефективна, що е, пройде якийсь час не, не дуже довгий, і Компанія стане прибутковою. Ну, вона і так була прибутковою, тобто вона ці борги покриє і все буде добре. І що і сталося. Особливо під час війни виявилося, що бюджетні кошти як надходили, як раніше, так і надходять. Витрати зменшились, бо там є десь оренди стали менше, там десь там працівники виїхали, звільнились там і так далі. І компанія почала приносити доволі хороший прибуток. Ну, у нас десь, скажімо, там в районі мільйона гривень. Це, ну, це великі на місяць, це доволі великі гроші. Але сам бієць був в армії, компанія працювала, якісь там люди, його партнери щось там керували, от, якісь були процеси. І десь у липні, коли... А він просто не міг цих, незважаючи на те, що він цю компанію заснував, був ідеологом компанії і, по суті, основним керівником, під час війни він, звісно, цього робити нічого не мог. Не міг. Всі там паролі, ключі, довіреності, всі були виписані на цих людей, які там керували. От, і бізнес там якось рухався. От. Але у липні, коли у побратима вже трошечки звільнилось часу, він подивився, що там відбувається, задав питання бухгалтерії там і так далі, і зрозумів, що не зовсім правильно все виходить. І вирішив взяти керування на себе, причому ці партнери, які, про яких мова, вони його підтримали, кажуть, давай, ти ж класно керував раніше, керуй зараз, якщо є можливість. В принципі, командування частини не було проти, вони розуміли, що це корисна річ для України, для українців, бо компанія надавала і надає дуже корисні послуги. От, і він почав керувати. Чому ми не розповідаємо конкретно прізвище, назву компанії і так далі, ви пізніше зрозумієте. Це насправді не має ніякого значення, просто це конкретний прецедент, конкретна історія конкретної людини, конкретної компанії. І от він, коли прийшов до, так сказати, влади, да, почав керувати компанією, одне з перших рішень було те, що дивіться ж, а прибуток то є, чим хороший прибуток. А чому ми там кудись а почали віддавати просто борги потихеньку, там, де каже, давайте перше, у нас виїхали люди, давайте їм повернемо, там якісь компенсації зробимо. Бо ще під час оце, початку війни був бардак, і вирішили керівники компанії, які керували, вирішили підрізати всім зарплати, там якось типу економіка. Каже, ні, це неправильно. Людям треба, вони роблять, потрібно всі зарплати виплатити. Перше. Друге, є проблема з виїздом херсонців. Багато компаній, багато фірм, багато волонтерів допомагають з виїздом. У людей нема грошей, щоб виїхати. Компанія повинна брати участь в допомозі з виїздом з окупованих територій. І вони реально допомагали, компанія реально допомагала. І третє, каже, є армія, у армії є проблеми. Так, З С У молодці, дуже багато всього закуповується, але багато чого не вистачає. Тому давайте там генератори, бензопили, е, авто, паливо, там багато-багато чого. Навіть зброю закуп-, вони допомагали купувати, ну, легальну зброю, М п'ятнадцять чи М шістнадцять. От, так, нашим штурмовикам. От. І це все закрутилось. Тобто гроші пішли <clears throat> в армію, пішли людям. От. Е, у компанії були зовнішні інвестори, нагадую. Інвесторам вс-, всім по-, пояснили, що така ситуація. Якщо комусь дуже потрібні гроші, компанія давала, але зобов'язання ці дивіденди від вкладань сказали, ну, якщо ви можете по-, потерпіти там, не знаю, до кінця війни чи до якогось періоду, то було б непогано, щоб ці гроші залишались в фірмі, а фірма їх вже використовувала на армію і так далі. Всі інвестори сказали так, бо вони всі не бідні, кому треба було гроші, вони їх замовили, а інші сказали, все окей, нормально, працюйте, допомагайте. Тобто з інвесторами проблем не було. От, е, цей бієць, директор, керівник компанії, став ще більше допомагати, тобто вигрібати всі гроші на армію. І тут паралельно виявився конфлікт з його дружиною. З дружиною конфлікт вже назрівав під час всієї війни, бо було непорозуміння. Але він наклався на те, що цей бієць почав ще й гроші всі в армію забирати. Ну, такий шизанутий. Все на армію, все на перемогу, в Херсон, давайте, вперед. Все. Ну, дружині це не сподобалось і не сподобалося тим самим основним його компаньйонам, які, з якими він цю компанію засновував. Е, ну, щоб ви розуміли типаж. Один з компаньйонів через Крим виїхав за кордон, причому зі своїм сином, який призовного возрасту, принципово виїжджали через Крим, щоб потрапити в З С У, зрозуміло. Е, другий компаньйон залишався в окупації весь час, коли Херсон був окупований, е, але претензій до нього нема. Чому? Бо від нього дуже гуманна професія, він її виконував, оперував, робив там, ну, щось, робив е, справу е, корисну для херсонців, бо взагалі його е, спеціалістів його рівня там не залишилося. От. Ну, звісно, можна сказати, що він мог, міг би виїхати і допомагати армії, там, чи піти в, піти в армію там, і так далі. Ну, він зробив такий вибір, в принципі, от, е, в принципі, він в чомусь правий чи по-своєму правий, то будуть розбиратися вже відповідні органи, ми не коментуємо. От, е, але оце дві, дві цих людини, плюс дружина самого бійця, нашого побратима, вирішили зробити що? Рейдерське захоплення. Вони в якийсь момент вирішили, що це вся фігня, дуже багато грошей йде на армію, кудись зникають, вони ж, ну, мільйон гривень. Можуть бути, їх можна там борги віддати всі, да, щоб нікому не бути винним, собі щось відкласти, бо мало ли завтра ще настане третя світова війна, а ми голі босі.
Бо всі ж, понятно, виїхали там чи щось втратили. От. І почались в тупу. Ніяких контактів, ніяких перемовин. Всі, всім об'явили в керівництву компанії, що все, більше того чувака не існує, він там нехай воює, все, він трошечки ще й шизанутий, тому не реагуйте на нього. Всі телефони його викреслили з всіх груп, сказали, трубочку від нього не брати. Все, оце тепер ми керуємо, ми, ви ж знаєте, ми ж, ми ж ці власники. Він теж власник, звісно, ну він там, він же тільки там третину має. Тому а ми от зібралися, вирішили, що тепер ми будемо керувати. І все, це вже місяць, як армія не отримує ні копійки з, з того джерела. Гроші виводяться, є докази, я там прикріплю скріни банківських рухів. Побратим що зробив? Ну, він знайшов юристів, юристи почали працювати. Ну, як юристи працюють? Нормально юристи працюють в правовому полі. Та й, в принципі, замовлення від побратима не було іншого, крім як працювати в правовому полі. От. Ну, вони так зараз бачать, що, враховуючи, що ці опоненти, рейдери, використовують сірі, ну там взагалі все, все, що можна, вони всі, всі використовують е, методи, бо вони розуміють, що якщо вони переможуть, то вони все перепишуть на себе, де юре, потім будемо судитися з ними там все роками, десятиріччями. Хрен докаже, хто, хто, що і як. А якщо вони програють цю всю битву, то вони сядуть, просто сядуть. Тому вони зараз використовують для своєї перемоги всі методи. Це сірі нотаріуси, реєстратори, якісь там акти, якісь підробки там і так далі. І паралельно, звісно, виведення всіх грошей, грошей з компанії. Просто там за день вилітає по мільйону гривень, буває, як вони заходять з бюджету, вони за, за день роз, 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 виводяться на інші рахунки вже свої. От. Були різні пропозиції від нас, від, до цього нашого побратима. Типа, давай там є люди, які можуть там все порішати. Там прийдуть, роз, роз, розкажуть, як треба себе вести. Побратим сказав категорично, ми такими, такою херньою не займаємося. Це дев'яності роки, тому ні, такі методи точно ні. Якщо відіжмуть, хрен з ним. Але, розумієте, тут же стоїть питання, що армії дійсно потрібна допомога. От ми зараз в Херсон зайшли, у нас багато чого немає. Зараз хлопці он по точкам розселилися без генераторів, без палива. До речі, оці люди, які там хочуть порішати, вони перед ними максимум, що може поставлена буде задача, просто вийти на контакт. Бо вони просто з ним не спілкуються. Просто вийти на контакт, приїхати, сісти і поговорити всім разом. Бо, в принципі, люди ж тут нормальні були до війни, до цієї всієї ситуації. Що, може, і треба армії допомагати, може, і треба там якось, якийсь діалог війти, або діалогу немає.
От. Тобто побратим хоче полюбовного вирішення е- питання. Він не хоче чомусь зараз і не, не говориться, хто конкретно, ніякі прізвища, ніякі назви компаній, нічого не говориться, тому що е- він ще має надію, що люди схаменяться і прийдуть, сядуть, будуть, будуть розмовляти. Може день, може два, може три, кожен свою точку зору розповість і приймуть до якогось спільного рішення, бо компанія працює, заробляє гроші, дає результат. Куди ці гроші дівати, це велике питання. Тому вирішено було таке, це самі адвокати надали пораду. Дайте цій історії розголос. Розголос. Бо коли це дає резонанс, то і починають працювати вже якісь механізми громадянські, то і органи слідчі, органи правоохоронні починають на це, вони не можуть не реагувати. Ну, така у нас система. Бо якщо без розголосу, то оці суди можуть просто роками йти, це сам адвокат каже. Бо адвокат, як, білий, <laughs> він не займається якимись схемами і так далі. Він каже, оце можемо так, так зробити, але шанси отакі і такі. Кажу, які шанси, що відвоюємо? Кажу, ну, ваші шанси більше, але є шанси. А нас не влаштовує така ситуація. Тому вирішили, враховуючи, що у мене є трошечки вже якийсь як це, електорат, який мене слухає, дати історії розголосу. Тобто ідея в тому, щоб просто ця, цю історію знала, узнали люди. І представники мас-медіа, які відреагують, може, вийдуть на контакт, і ми якось це, може, в іншому світі ще відзнімемо, покажемо там і так далі. Бо це прецедент, розумієте? Я ж не думаю, що це одна така історія в... зараз відбувається. Зараз Херсон – це сіра зона, тобто тут все щось бурлить, десь щось віджимається, ну багато чого віджимається. І у побратимів в тому числі. Побратимів військових треба захищати. Оце ті люди, які, завдяки яким і сталася, і стається ця перемога. Малень-, маленькими кроками. То була Харківщина, зараз Херсон, потім буде Лівобережжя, потім Крим. Хто це все робить? Побратими. Вони не, не повинні думати ще за якісь гроші, за якісь бізнеси, вони повинні воювати. Тому допоможіть, люди, розголосом, е- просто максимально це репостнуть все. Нехай люди знають, що такі ситуації, нехай побратими знають, що такі ситуації бувають. От. І може сила Фейсбуку, сила мас-медіа спрацює, і наші правоохоронні органи е, закрутять всі ці механізми, щоб правда стала зверху, щоб все стало на свої місця і все було чесно і справедливо. Дякуємо за репости. Бережіть себе. Дякуємо.